Тривога, як і страх, це нормальні біологічні емоції, які дозволяють нам вижити на цій планеті. Бий або біжи, і саме це забезпечують страх і тривога. Але в більшості випадків сучасне людство, якщо воно не на війні, зрозуміло, нікуди не біжить і нікого не б'є. Воно ходить і переживає. І в цьому випадку під роботу м'язів, які мають бігти або битися, викидається адреналін, гормон стресу, гострого стресу. І, на жаль, коли відсутня робота м'язів, коли в русі це не перетравлюється, він виснажує кору головного мозку. Виснаження кори призводить до невротизації, до зниження енергетики, до зниження пам'яті, зниження працездатності розумової і фізичної. І кора починає втрачати контроль над гіпоталамусом, бо вона виснажується. Що таке гіпоталамус? Це звичайне забезпечення наших фізіологічних функцій. Побачив красиву жінку, тиск має трошки піднятися. З'їв щось смачне, тиск має трошки знизитися. І оці коливання контролюються потужною, молодою, задоволеною корою. Як тільки вона виснажилась стресом, тривогою, емоцією, починаються оці вегетативні зриви, оці вегетативні бури або панічні атаки. Побачив гарну жінку і симпатоадреналовий криз, гіпертензивний криз. З'їв щось смачне і почався молосний стан, передобморочний стан. Тому тривога, коли вона стає патологічною, вона вимагає корекції, оскільки вона втілюється в тіло і проявляється різноманітними проявами з боку не тільки серцево-судинної системи, а ще й шлунково-кишкового тракту, сечостатевої системи та інших, які потребують корекції і які, по суті, і є тою соматизацією емоційного розладу, з яким пацієнти приходять до лікаря. Але настає час, коли тривоги стає забагато. І тоді це стає проблемою, оскільки її неможливо контролювати, неможливо втримати, і вона проявляється тілесними проявами. І в цьому разі треба мати на увазі, що допомогти може лише кваліфікований фахівець.